Це Василь Стойка, батько одного з бійців Правого сектора Романа Стойки, якого разом з іншими побратимами звинувачують у бандитизмі, кровопролитті у Мукачеві та яких ніяк не знайдуть у лісах Закарпаття вже понад тиждень. Але у батька є свої висновки щодо причин стрілянини.
Я приходжу до того, що це була заздалегідь спланована акція, оскільки потрібно, да, це була така обстановка, контрабанда, е, певна активізація діяльності патріотів правого сектора, які постійно перебувають на передовій, проходять ротації.
У Василя Стойки є також версія, для чого саме потрібно чиновникам дестабілізувати ситуацію на Закарпатті.
Було сплановано учасниками цих подій кровавих, це перша рольова участь патологічного інтригана і провокатора Шаранича, начальника М В С У. Це він спланував цю бойню. Провокації постійно вони від нього виходили, і вже коли тут правий сектор все намагався спровокувати. Про це хлопці повідомляли. Я десь інколи інформував хлопців Служби безпеки, дивіться, тому що Шаранич робить такі кроки, які це провокації.
Наразі Василь Стойка зауважує, що про місце знаходження бійців Правого сектора не знає, але сподівається, що у закарпатських лісах їх немає. Свого ж сина та його побратимів вважає патріотами та зауважує, що бійці слухають накази тільки Дмитра Яроша, якому і довіряють, та щиро сподіваються, що їхній командир їх не кине. Також під час брифінгу чоловік неодноразово зауважував, що за ним, очевидно, теж стежать.